С Б У перевірять.
Ну, ви не маєте, у вас повинно бути посвідчення Т Ц К.
Посвідчення не видається.
А у вас як це нема? Мені позавчора, позавчора на Льва Ландау військовий показав посвідчення Т Ц К, яке має провіряти
Що він показав? Що має перевірити?
у, ва- у військовій у еці. У нього було з фотографією.
Паркуйтеся, вас пере... Дивіться, паркуйтесь, зараз перевірять співробітники С Б У. Як ви хочете.
А ви хто? Чому, чому ви стоїте, якщо у вас нема посвідчення?
Я підійшов до вас, я вам представився.
Ви не представилися, ви ніхто.
Становтесь, не сперечайтеся, не сперечайтеся.
Ви ніхто.
Не сперечайтеся, становтесь.
Вибачте, будь ласка, ну, беспредел полнейший. М. Доброго дня.
Ну, доброго дня.
Представтесь, будь ласка.
Скільки вам повних років?
Ну, представтесь, будь ласка.
А що ви там, відео знімаєте?
Я, я себе знімаю, це я документи тримаю.
Покажіть, будь ласка, документи.
Ні, ви свої покажіть, хто ви такі.
Шевченківський, Шевченківський Т Ц К та С П міста Харкова.
О, покажіть, будь ласка.
Будь ласка, дивіться.
Ні, це військовий квиток.
Да.
А мені посвідчення. От поліцейського є посвідчення. А ваше де посвідчення? Я у, знаходжуся в Україні і повинно бути військове кві- у, посвідчення Т Ц К, С Б У, ваше посвідчення.
Сейчас покажу. Щас.
У мене військовий теж квиток є, я можу показати.
Сейчас, сейчас я
Я можу вам показати посвідчення слюсаря-інструментальщика, де воно зразкового образця.
Покажіть. Покажіть, будь ласка.
Ну, а ви мені покажіть, хто ви такий.
Покажіть. Служба інструментальщика.
Ну, я покажу, а ви мені покажіть, що ви у, працівник С Б У, Т Ц К. У мене військовий квиток теж знаходиться. Ми в Україні знаходимося. Кожен чоловік має право на документ. Доброго дня.
Служба безпеки України. Можна, будь ласка, камеру приберіть?
Добре. Я себе знімаю. Я не вас знімаю.
Можна, будь ласка, ваші, ваш паспорт?
Мій паспорт ось. Ну, військовий, ві- пускай відійде, будь ласка.
Да. Що це таке?
Давай, я пос...
Ні, відійдіть, будь ласка. Молодой чоловіче, відійдіть, будь ласка. Я не маю вам права показувати. Ви ніхто. У вас нема посвідчення.
Це ви ніхто.
І ви ніхто. Працівнику С Б У я покажу, поліцейському. Вам я не можу показувати. Ви ніхто. Можете мене оскаржувати, що хочете робіть, дивіться. Працівнику С Б У я показую. Вам я не маю права, а?
сімдесят третій.
А?
сімдесят третій.
Ви ніхто.
Ніхто це ти, ти поняв?
Ви О П Г, не тикайте мені.
Ти, ти ніхто. Поняв?
Не тикайте, научіться розмовляти.
Ти ніхто. Будь ласка, поїхав далі. Далі.
Не далі, не поїхав, а тому що я можу теж вам зараз нагрубити.
Поїхав. Давай.
Я з вами вічливо, культурно розмовляю. На ви.
Ви в мене, ви мене вже ображаєте, що кажете, що я ніхто.
Ви ніхто, ви О П Г.
А ви хто?
Я українець, а ви О П Г.
Откуда вы знаете? Откуда вы знаете? Какая...
Тому що в нього нема посвідчення, у вас є посвідчення С Б У.
Так от- откуда, откуда вы знаете, что у него, что у него было, где, где он был?
Я понімаю, я розумію, що ви СБУчик, а це О П Г.
Откуда вы знаете?
І в Тіктокі ви побачите себе.
Счастливо.
Щасливо. Навчіться закони ви- виконувати.